Яким мобільним оператором ви користуєтесь?
А я користуюсь Київстаром. Я плачу двісті п'ятдесят гривень в місяць.
Київстар, Водафон. На два п'ятсот гривень.
Київстар.
А ви?
Київстар.
А скільки ви платите за місяць?
триста.
двісті.
Киевстаром. Ой, по-моему, триста пятьдесят, что-то так, где-то так.
Київстар. сто п'ятдесят гривень.
Київстар. триста, двісті п'ятдесят.
Все. Мабуть, триста гривень.
Київстар.
Київстар.
Чи працює він під час блекаутів?
По-моему, да. По-моему, да, а может и нет. Я не знаю, у меня вообще это, это корпорация, поняли, не просто Киевстар. Ну, то нормально.
Так.
Добре працює?
Працює. Ну, більш-менш.
Добре працює?
Ні.
Справа в тому, що він і не під час блекаутів іноді не працює.
Ну, інколи з перебоями.
Ну, у меня кнопочный телефон, конечно, работает.
Погано працює.
Під час блекаутів, ну, іноді бувають збої.
Ні. Так, не знаю. <laughs> Не знаю, по-різному.
Ну, так, але інтернет не дуже добре. У мене, в принципі, з інтернетом проблеми.
Ну, працює тормозя.